Всім привіт! У мене вихідний, їду відпочивати. Погода сьогодні дуже похмура, сильний вітер, намагаюсь говорити гучно, думаю, мене чути. Їду просто до води, до річки. Їдеться в таку погоду комфортно, звісно, але в мене таке відчуття, ніби коліна змерзли. Я так розумію, що десь вже пройшовся дощик і дує такий холодний вітерець. Із-за цього трошки некомфортно. Ну, звісно, зараз я проїду, зігріюся, тим паче, що тут дорога підубита. Ось, то я завжди тут зігріваюся. Значить, ціль на сьогодні. Немає цілі. Просто хочеться у свій вихідний не сидіти вдома. Хочеться проїхатись і десь повалятися в гамаку. Так сталося, що я не поснідала. Я сьогодні проспала все на світі. Ну, таке. Випила кавусю і поїхала. Тому я буду готувати. Хтось скаже, що простіше, звісно, заїхати, десь перекусити, купити якусь булку, кефіра, там ще щось. Але я привередлива, мені потрібен повноцінний обід. Взяла собі за правило завжди возити з собою тент. І вам рекомендую, <laughs> тому що літо у нас не зовсім літнє якесь, дощить постійно. І по поводу тента. Беріть той, в комплекті в якого вже йдуть колишки, вірьовки, і беріть шестикутний. Тому що чотирьохкутний, ну, теж добре, але шестикутний краще. Тим паче, що зараз достатній вибір цих тентів. Переді мною випхнувся дід на «Жигулях». Ну ладно, я відтормозилася, він виліз. А потім просто, я не знаю, що за маневри були, прямо переді мною до бровки почав жатися. Ну, реально, я раз за разом давай тормозити. У мене тихий ніби голос. Ну, я на нього матюкнулася, він почув, від'їхав від бровки. <laughs> Почав нормально їхати. І я згадала, що колись у мене був на велосипеді сигнал, AirSound називається. Було дуже зручно. Це було, правда, давно, років 6 назад, а може навіть 7. Тоді маршрутчики не поважали велосипедистів і завжди прижимали, перед ними випихалися. Ось, і на них це дуже діяло, вони лякалися, пропускали там і так далі. І я згадала, що в мене до сих пір цей сигнал є. Тобто він валяється в кладовці. А це думаю, може вчепити таки його, така тема, така вещь. Сьогодні ще тестую рації.
Ну, ось така звичайна рація. Скільки в тебе залишилось води? Коли лежала в кормушці рація, він мені говорив, і я його чула. Зараз я вийняла, <laughs> і, напевно, він там щось чи далеко говорив, чи щось уже звук я похімічила, то погано було чути. Ну, я думаю, при монтажі зайве буде вирізано. Тут просто дорога погана, я не можу <laughs> руль кинути. Я вчепилася в нього. Скільки в тебе лишилось води?
У мене розлилась вся бутилка.
Я не питала, скільки в тебе розлилося. Скільки бутилок у тебе, я ж не знаю.
У мене одна бутилка на 1,5 літра.
Все, я поняла. Получається, ситуація яка? Була в кормушці, <laughs> лежали очки, і він на очки положив бутилку. І на кочки бутилка із-за цього вискочила. І, звісно, відкрилася, вилилася. Але очки ракброс не зламалися, лишилися цілі, але тепер нестача води, то треба буде заїхати десь купити води. Ну, це таке дрібниці. А для чого рації? Я хочу їх використовувати в колоні потрібно. Є вже декілька різних рацій. І я так зрозуміла, що мені потрібно навушник і чіпляти рацію, ну, кудись на одяг. Але справа в тому, що на мені ж кріплення для камери, сама камера вкріплена, що це раціями обвішуватися. Ні, ну є люди їздять там і рюкзаки, і ця бананка якась, і ще щось, їм зручно. Я таке не люблю. Мені не треба нічого зайвого. То мені буде зручно, якщо от буде якийсь навушничок і рація десь там позаду, може, в джерсі в кармані. Отак буде зручніше. Тобто, щоб її не тицяти кожного разу, а на навушнику тицяти. Так мені буде краще. Ну і це зручно тим, що, наприклад, ми їдемо, і мені не треба зупинятися і питати, а ми заїжджаємо в магазин, а ми повернемо там наліво чи направо, <laughs> а ми там цього, або там я потерявся. Тобто рація — це дійсно зручно. Я вам признаюся, насправді ми поїхали на села, щоб купити кукурудзи. <laughs> Ну, тобто, да, в мене такий план, що як ми будемо їхати назад, знайти, мені потрібна бабулька, яка буде продавати домашню кукурудзу. Да, у нас там є біля магазинів, стоять, продають, ну не то. Там вони різних оцих сортів, і бондюель, і так далі. Не знаю, вона мені якась, ну, не та кукурудза, я хочу, от, знаєте, воспоминання дитинства. Я хочу ту кукурудзу, як ото мама її варила, солили, їли, щоб був смак кукурудзи, а не якоїсь солодкої, незрозумілої чого-то там.
Ось, тому такий у мене план. А, ну і ще, звичайно, об'їстися абрикосами. Це також сьогодні входить в плани. Зупинилися біля магазину. Хочу зараз купити якоїсь водички. От, а також фруктиків. Скупилися, зложилися і звернули вже по бездорожжю. Що це? Камушки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, <clears throat> а тут немає другої дороги?
Що?
Другої дороги немає? Може там є... Фу. Чому я так реагую на болото? Справа в тому, що велосипед у мене висить в кімнаті, в якій я сплю, в спальні, на стіні. І тобто після таких каток треба все це мити і вішати на стіну. А попереду взагалі калюжа така от, мені здається, треба шукати другу <laughs> дорогу. От так от ми пробираємося по всьому цьому говнецю. Я не знаю, як камера передає, ну, чи видно, що тут робиться, чи ні. Їду я повільно, тому що тут іде ніби ґрунтовка, і на неї висипали різні камені різного розміру. І буває, їдеш, ну, типа камінці-камінці, чи ґрунтовка-ґрунтовка, а потім бац, кусок плити просто торчить, або кусок якогось просто каменю, або кусок арматури. І вона <laughs> просто, ну, отак от торчить, і ти в неї можеш в'їхати. Тобто треба дуже уважно їхати. Ну і плюс я нікуди не поспішаю. Я просто відпочиваю, у мене сидяча робота, то мені потрібно хоч ось раз в тиждень виїхати, проїхатись, трошки відпочити. І тут до мене дійшло, що, блін, отут є паралельно дорога, і можна було їхати звідти. Назад, коротше, будемо вертатися по іншій. А тут почався пісочок, в мене заносить жопу. Ну, я по піску їздити вмію, тим паче в мене зараз хороші покришки. Швальбе маратон, 32, все отлично. Після 28 сліків це взагалі супер. Підозрюю, що буде багато комарів. Взяла з собою Off Extreme. Поки що його от, ну, мені вистачало. Раніше ще брала Gardex і ще щось. Не знаю, саме від комарів допомагає Off Extreme. А от тут мошок і всього іншого не знаю. Коротше, в цьому місці ми ще не були. Я думала, що тут хорошо. А тут трошечки нехорошо. Ні, ну хорошо, конечно, ну, наверное, це більше рибацьке місце. Карасів маленьких тягати на вудочку. Так, зараз я вельчик положу і подивлюся, що там робиться.
Квіточки. Ой, які жабочки. Яка це жирненька. Да, де я в Києві жабу побачу? Поэтому я так реагую. Болотцем пахне. Ти вмієш жаб готувати, диви, яка жирненька. А плавати в мене в планах, в принципі, сьогодні і не було. Просто полежати в гамаку і відпочити. Але в тому місці дуже сиро, мокро, запах неприємний від води. Тому їдемо далі. Хто я така, щоб проїхати мимо? Що у нас там є? Яблучко. Блін, воно гниле. Ех. А здалеку воно було красиве. Ладно, тут ще одне є. Камера у мене задерта. Бо, виходить, коли я їду, її треба задирати, а потім, як злажу, її треба повертати. Ех, абрикос ще нема. А, в принципі, ми вже там були місця, де можна стати, але ми ніколи не були, тут є острів, і все ніяк ми до нього ніколи не доїдемо, то знаєте, то там стали, то сям стали. А раз сьогодні ми так лайтово їдемо дивитися, то ми вирішили звернути. Побачили стежку, з'їхали. Тут величезне дерево, ну все таке заросло. Коротше, тут на дорозі ось така калюжа, і що саме цікаве, там щось плаває, бо я злякала і воно так нирнуло. Да, треба було сюди не пхатися. Отакі покатушки мені подобаються. Ти їдеш, а там воно грушки. Таке я люблю. Вон стигло. Зараз буду нямать. Тут ще біля груші молода шовковичка, но груша її глушить. Пару ягодок там є, бо вона геть ще маленька. Но груша явно її заглушить. Знайшли ось таке місце. Місце для вогнища. Дуже людяно, весь берег відпочивають люди. Кормушки – це шикарна тема. Значить, ці в мене рація і груші. Рація трохи грушу побила. От блін. А, капець. В минулому відео були у нас крісла, а в цьому відео покажу, у нас ще є отакі стульчики.
Ну, це я називаю табуретка, бо тут немає спинки. Тобто ось воно розкладається одним рухом руки і витримує, ну, на цьому стульчику сидів мужик 90 кіл, і він його витримав, так що все нормально. Коротше, в тому місці мені не сподобалося. Поясню чому. Справа компанія, зліва компанія. Приїхали трохи далі, ще одне місце. Аре музика. Приїхали трохи далі, ще одне місце. Оруть діти. <laughs> Тому ми поїхали ще далі. Тут людно, багато машин, але я буду шукати місце, де я хочу посидіти в тиші і спокої. Да, я не хочу слухати чиюсь музику, я не хочу слухати чиїсь, ну, орущих дітей. Нічого проти дітей не маю, але коли за ними не дивляться, сидять, бухають, а діти самі по собі, то мені таке не подобається. Ну, ніби знайшли місце, не знаю, просто вже час піджимає, їхати далі немає смислу. Будемо зараз готувати, понямаємо і будемо їхати додому. Сьогодні в мене ось такий посуд. Гречка. Ось така каструлька. Подставочка під балон, і він не буде стояти на землі. Значить, готовить я буду от тут. Так, пальник. Накручую балон. Моя система готова. Зараз налью воду і поставлю. Ой. Так, цей газовий пальник у нас з п'єзою, тобто я відкриваю газ, щолкаю, і воно вже горить. Ставлю каструльку. Це можна використовувати як сковорідку, також як каструльку, чашку і кришечку. Вона колись падала, поэтому вона вже чутенько не стане ровно. Ось так. Так, камера, напевно, була задерта. Ну, вибачайте, кріплення на грудях. Мені не видно, як я знімаю, тому так. У мене тут все бурлить. Зараз я посолю, вона провариться, потім я добавлю тушонку, я люблю їсти м'ясо.
І буде в мене дуже-дуже, коротше, вкусненько. А що ще хотіла сказати? До цього в минулому відео в мене був пальник, який накручується на балон, і він коротенький, без шлангу. Для чого з шлангом? Коли були обстріли і в нас не було світла, а вдома електроплита, і доводилося готувати просто на цьому пальнику, то дуже зручно, що не нагрівається балон. Ну, тобто воно далеко огонь і можна використовувати дуже довго. Не потрібно давати охолонути. Хочу показати, в минулому відео я показувала, що в мене є тарілочка Трамп і є судочок із Аврори. І ще в мене є ось такий судочок, він меншенький, але та сама система, тобто силіконовий ось такий судочок. Тобто, якщо у вас немає коштів купити дороге спорядження для велопоходів або просто походів, боже, як риба там скидається, то можна брати ось такі судочки. Цьому судочку вже дуже багато років і нічого йому не сталося. Але він менший, десь тут і писалося, наскільки він, не бачу. Ну, коротше говоря, він меншенький, але каші поїсти те, що треба. Ще я з собою брала огірки. Зараз я їх поріжу. Ось такий ножичок. Це звичайний дешманський з Китаю. Все собі вибираю купити якийсь нормальний, недешевий, так сказати, ножичок. Ось, але щось не підібрала, бо я хочу щось маленьке, акуратне, щоб можна було носити в сумочки. Значить, у мене от така от тушонка, свинина, вон моя каша. Зараз я все туди закину. Так, от. Перемішаю. Надіюсь, у мене камера знімає не мимо. До речі, хмарно передавало, що і буде хмарно цілий день. Але писало, що без дощу. Зараз таке щось вітер здійнявся холодний. Не знаю, явно може піти дощик. А тут дерева так не дуже зручно тент натягувати. Ну, щось придумаємо. Каша моя майже готова. Горшочок не варі. Я не врахувала, що... Ну, тобто я взяла з розрахунку на гречку, вот этот котілочок, а не подумала про те, що тушонка ж добавить їй об'єму. Але це так мега смачно вообще. Нам смачного. Гречка, ну, дуже смачна. На природі так вообще. Ми поїли, але так як це гречка, то я в оцій воді помию тарілочку свою і ложечку, а дома потім засобом перемию, бо воно засохне, я його потім зубами не оддеру. Там он рибки маленькі плавають.
І тут всюди яблуні, невеличкі, але всіяні яблучками. І тут є яблучка. І ще я там, як ми їхали, запримітила велику яблуню з великими яблуками. І в мене прям плани на наступному тижні туди поїхати <laughs> з баулом і набрати цих яблук. Це ж натуральні, вони нічим не кроплені. Ну, тобто, це супер взагалі. Вон яке спіле лежить. На цій ще зелені, а тут вон такі хороші, це я підняла, це я зірвала. Коротше, такі покатушки <laughs> мені дуже подобаються. Ой, наїлася каші, хотілося б, звісно, полежати. Але в тому місці, де ми зупинилися, не було для гамака як натягнути, не брали додаткову вірьовку, коротше, мотузку. То таке на стульчику посиділа і їдемо вже додому. Якраз іще трошки катнемо і нормально буде. Зараз їдемо по полю, нічого цікавого тут немає. Знову їдемо по цих, <laughs> не знаю, як назвати, по цій не дуже хорошій дорозі. І попереду вже асфальт. Прямуємо додому. Виїхали на асфальт. Зараз трішки з колес повідліпає <laughs> та багнюка, по якій я їхала. Більше нічого сьогодні, я думаю, на шляху цікавого не буде. Я всім вдячна за перегляд. Під відео я, звичайно, як завжди, лишу посилання на трек, лишу посилання на чат. В чаті можна спілкуватися, задавати питання, кликати, кататися. Всім пока!